Всім привіт з Ірландії. На балачки декілька хвилин, ну а далі я буду показувати нормальні, практичні побутові речі, де купити в Ірландії хорошу ковбасу. От жарти жартами, ну, ковбаса робить життя краще. Моє. Якщо ви любите її так, як я, то лишайтеся не тільки на балачки, а ще і на другу частину відео. А, відразу з питання, так, зараз я сяду, щоб ви всю мою голову бачили. Помиту і зачісану гелем. <laughs> Так, щоб вона не така була, як кульбабка. А, так, ем, з питання хочу відразу. Будь ласочка, якщо ви дивитесь блогерів і взагалі там, ну, щось дивитесь, що вам не подобається, ви не згодні, чого ви це робите? Ну, я хотіла, приклад навіть інший, якщо ви дивитесь кіно, яке вам не подобається, я вже уявила, як ви сидите і дивитесь, і воно вам не подобається, а ви дивитеся, змушуєте себе. Я так роблю інколи з, на Нетфліксі з фільмами, ну, через те, що вони англомовні. Ну, тобто є якийсь сенс в цьому, так от я намагаюся запам'ятати щось з англійської мови. Ну, хоч я думаю, що метод неефективний. А, я дивлюся відразу про себе, скажу, тільки пропагандистів російських, і почала я їх дивитися після чотирнадцятого року. А, для того, щоб аналізувати ситуацію. І ми бачимо зміни. Наприклад, кохана Ільвіна, вона зараз проповідник езотерики. Це не жарт. А, я на неї дивлюся, не підписана. А, ну, щоб розуміти, ну, вони вже програли. Ви розумієте? Вони вже відчувають, що вони програли нам війну. І я аналізую таким чином ситуацію. Вони мені не подобаються, звичайно. Якщо блогер мені не подобається, я його просто не дивлюсь. І, і тому мені цікаво, а чого люди це дивляться. Ну і друга частина, така дуже коротко буде. Якої компанії для себе я шукаю? Для себе я обираю компанію, яка ціка-, має цікавості політичні розмови і аналітика, бо це я працювала на політичні офіси проукраїнські сили з дев'ятнадцяти років. Працювала, і там інколи я казала, що мені гроші не потрібні, ну, коли я починала все це. Тобто я просто на вашому боці, і я хочу бути з вами. І це була не якась там ліцемірство, якась, ну, така стратегія, щоб мене взяли.
Це мої переконання. Всі мої друзі, які, з якими я обговорюю в інтернеті, це друзі, які з політичних офісів. Мій Фейсбук – це просто політичний офіс міста Луганська проукраїнських сил. А, між іншим, Данілов в мене в друзях теж, ну не тому, що він, <laughs> на жаль, він не мій друг. Він людина іншого статусу, віка. Ну, я працювала, коли він вів компанію. А, звичайно, що люди, які на фронті, вони не можуть зі мною поговорити про життя і політику, коли ти в Бахмуті чи під Бахмутом, йдеш в атаку, не відповідають інколи, чи відповідають «я добре» і все. Отак от і пишуть «я добре». Чи не відповідають, чи щось там. Ну, тобто, і це можна теж зрозуміти, тому цього спілкування в мене менше. А, також, а, от якщо про засудження я окремий такий розділ зроблю, бо в нас це проблема нашого суспільства, а це приємний такий бонус західного суспільства, що засуджувати людину не можна так, що нас можна спіймати і засудити і за те, що людина робила в житті, і що вона зараз говорить, і чим цікавиться, і просто отак от її облити лайном. І е, мене от мені цікаво, що часто кажуть, що я пихата. І десь і є, ну я ж така, як ви, українці. А, але в мене нема такої пихи, що я вважаю, що незнайомі люди, коли я не поцікавилася взагалі їх життям і фактами з їх життя, і їх прагненнями, а просто я їх засудила, ну, за все на світі. От мене часто засуджують за те, що я ставлю на канал, цього менше стало, але засуджують. Люди підозрюють, що я за діда вийшла заміж, щоб отримати життя в Ірландії. Мій чоловік старший за мене всього на вісім років, не такий вже дід. Ну і я не молода виходила заміж, як ви розумієте. Хоч різниця в віці відчувається. Ну вісім років, мені здається, якщо це в бік чоловіка, ну не так вже страшно. Принаймні це моє відчуття. Якщо у вас таке відчуття, що це дід такий, і мені так росіяни відверто пишуть, <clears throat> що ваш чоловік з вами одружився, бо, <clears throat> бо ви дід, він дід старий, а ви молода і продалися. А українці ви просто випитують постійно, ну так, про вік, і так, і сяк, відверто так не питають. Шановні, я вже постійно, вже, я не знаю, вам папіри показувати, <laughs> що він тільки не набагато за мене старший, ну, в моєму такому уявленні. І, е, мене засуджують, і коли я навіть просто подумала про захист дисертації, мене постійно за це засуджують люди, які не дійшли до захисту.
І батьки твої хочуть, щоб ти захистилась. Ну, моїм батькам, мої, от у мене був начальник, він каже, як я приходив до батьків і казав, що я щось хочу робити, вони тільки плакали. Бо треба було допомагати всім, чим можна, а вони не хотіли, вже були літні. Ну, в мене не літні батьки, але все одно, ну, як би я не прийшла і за горло їх не брала, я їм дуже дякую, то що і варилася в цьому, варилася, варилася, то в них би в голові такого не було. Тобто ніхто мене не змушував. Я займалася цим, бо я планувала інакше своє життя. Я не планувала, почуйте мене, переїхати і вийти за, взагалі за когось, чи за молодого, чи за діда. Я не, мене дуже зачіпляє, витягли тебе там з того. Ви так про Україну, кохані. З чого мене витягли? Розкажіть мені, будь ласочка. Ви що, не знаєте, що в Україні можна жити по-різному? Як ви думаєте, наприклад, пан Ющенко, він добре жив в Україні? Мав статки, чи Коломойський, він добре живе в Україні? Чи йому треба змінити з того лайна, щоб його хтось забрав? Через одруження за діда чи за бабку? А, я вже ну, дуже відверто кажу емоційно, і от мене а, і забрали, і, і я дурепа, що захистила дисертацію, а, і, і я не розумію, якщо чесно, не розумію. Мені це було, це важкий шлях, і це моє досягнення, захист дисертації і мого наукового керівника. Я їй поклонилася, яка вийш, як вийшла от з захисту, ну це вже було, мені сказали, ти не хвилюйся, це вже театр, все підписано. Ну я їй все одно поклонилася, я скажу, це ваша здобань, е, заслуга теж велика. А вона скаже, ну що ти твоє? Ну, вона добра людина і дуже розумна, але і це і моє досягнення. І якщо повернутися, я знала би, що я переїду, я би захищалася, бо я, мені було приємно бути в цьому колі. І я хочу сказати, що вони інші. Коли ви кажете, що ми дисертації що не бачили, та ми там почали писати, чи ви кажете, ой, та у нас дисертація наше життя. Нічого подібного. Коли Л Н Р почався, і я сиділа і слухала на кафедрі, що вони кажуть. І вони ніхто не підтримав. І росіяни, і іншого походження ніхто. Бо в них інше коло, інші е, розумові здібності. Не такі вже вони дурепи там. Ну, переважна більшість. Звичайно, що всякі бувають. Все, що хотіла сказати, далі ковбаса. Люблю вас. І ну, не можу декілька хвилин. І вибачте за погані емоції. Так, скупилася в польському магазині за тридцять сім євро. Ковбасу вам я вже в шоті показала, це чудово. Я вже, в мене вже слина котиться, я ж зараз наїмся її.
А, не можу, можу до дев'ятої їсти, я думаю. Я пізно снідаю, відразу кажу вам. Це отака щось, вони на холодець схоже, але вони на спека і воно не, не, ну, нормально не розтануло. Сало мені таке дуже подобається. Вона мені там було три шматочки, все розібрала, вона каже, обирай, яке ти хочеш. Всього двісті тридцять п'ять грам. А, на тридцять сім євро, нічого не купила. Потім мені от цікаво, чого такі чотири, тут їх і нема, пуста склянка, а сорок чотири, ой, чотири шістдесят, сорок чотири вже заплітається. Чого так дорого ці гриби? А такі от три, ну, з копійками, ну, а чотири шістдесят, ну, ви ж розумієте, чого так? І окрема розмова, хліб такий купила, такий мені подобається. Окрема розмова — це отакі помідори. Краса. М? Ну, помідори супер просто. Не знаю, як на смак, але на вигляд я ж естет. Мені подобається. А томати черрі укропні, між іншим, робить Молдавія. І коштує воно чотири вісімдесят. Так що не збрешу навіть за ціну вам.